Спливає час, висто... Ой, не та передача. Вітаємо всіх, кому не байдужа історія, як рідного краю, так і світу в цілому. Я тримаю в руках годинник епох, наш незмінний символ нашої передачі з одноіменною назвою. Так, давайте згадаємо окремі історичні події. <coughs> Перепрошую, окремі історичні події, що відбулись у різні епохи, різні часи, в різні роки та десятиліття у третій декаді січня. Пропонуємо вашій увазі ось таку подію. А ви знаєте, як липа шелестить? двадцять третього січня тисяча вісімсот дев'яносто першого року в селі Піски на Чернігівщині народився Павло Тичина. Звісно, основна аудиторія нашої програми, я сподіваюсь, знає, що це такий український поет. А те, що він співав у монастирському хорі в Чернігові та оволодів у тамошній духовній семінарії староєврейською, німецькою, французькою та латинською мовами, знають ем, лише ті, хто читав про нього статтю у Вікіпедії. Взагалі, ось тоді любов до музики вивела Павла на новий рівень. Керівник хору дозволяв йому навчати нотних азів новачків, серед яких опинився і Григорій Верьовка, ні, не Мотузка, Верьовка. В подальшому відомий диригент та композитор далеко за межами ес ер ес ер. А сам Тичина із тисяча дев'ятсот сьомого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік ще й грав у хорі на кларнеті. Саме тому, мабуть, свою першу збірку віршів, що вийшла друком у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, він назвав «Сонячні кларнети». Туди увійшло ледь не двадцять творів всього лиш, а такі перлини, як «Розкажи, розкажи мені поле» та «Ви знаєте, як липа шелестить», туди не ввійшли, однак, незважаючи на це, відомий популяризатор української мови Олександр Авраменко вважає збірку одним з найбільших здобутків у мистецтві ХХ століття. Але, але, на початку двадцятих років запал Тичини гасне, бо до влади приходять комуністи. У поетів та письменників, які тоді жили Україною, було на той момент два шляхи – або концтабори, або так званий соціалістичний реалізм. Тичина обрав другий варіант. І уже в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році з'являються рядки ось такі. Наша армія червона стереже свого кордона, а в повітрі флот. Він і б'є, і сіє, і носить. Він республіку підносить до нових висот, до нових висот. Проти мурів, проти молу, в нас бадьорість комсомолу, ще й підмога йде. З більшовичиної ери, піонери, піонери, партія веде, партія веде. Жах.
Павло хотів здаватись добреньким перед владарями, тому і слідував за масовим несвідомим, що ж поробиш. Ну, далі в нього там не дуже цікава біографія, хоча все ж таки згадаю про те, що Павло із тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік обіймав посаду голови Верховної Ради У Р С Р, оволодів у сумі двадцятьма мовами та написав разом з Миколою Бажаном слова до гімну Української Р С Р «Живи Україна». Ой, перепрошую. На чому я зупинився? А, е, Тичина написав з Миколою Бажаном слова до гімну Української Р С Р «Живи Україно, прекрасна і сильна». Нагадаю, що цей гімн наразі заборонено виконувати в публічних місцях, а я зараз начебто в такому місці і знаходжусь. Ну, я про YouTube, якщо що, а не про цю кімнатку. А зараз я звертаюся до батьків, у яких є маленькі діти. Та, в принципі, до всіх людей, хто може собі дозволити витратити кілька сотень гривень на власні забаганки. Запрошую вас завтра завітати в іграшковий магазин, у якому придбайте собі який-небудь набір конструктора Лего. Оскільки саме двадцять восьмого січня по всьому світу відмічається Міжнародний день ось цього конструктора Лего. Взагалі компанія Лего була заснована у датському місті Біллун десятого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Однак з якоїсь причини обрали саме завтрашній день як Міжнародний день Лего. Назва перекладається з датської як «Грай добре». Спочатку компанія випускала не конструктори, а звичайні дерев'яні іграшки. І вже потім хтось дізнався, що з латинської та італійської мови «Лего» перекладається як «збираю». І ось ця людина, мабуть, і запропонувала у сорок дев'ятому році виготовляти та продавати. Перепрошую. І ось ця людина, що дізналася, що Лего перекладається як «збираю», у сорок дев'ятому році, мабуть, і запропонувала виготовляти та продавати фігурки, які можна було б збирати саме, тобто конструктори. Детальки виготовляються на заводах при температурі двісті тридцять два градуси Цельсія, у Данії на батьківщині конструктора, в Чехії, в Мексиці та, звісно, Made in China в Китаї. А ось як ви думаєте, скільки цих кубиків, чи точніше сказати, це ось такі паралелепіпедики, ось скільки їх щорічно виходить із конвейера, скажімо, ну, у тому самому місті Біллун у Данії? двадцять один мільярд! Два з половиною роки тому Лего представила цеглинки, виготовлені з перероблених пластикових пляшок та стаканчиків для кофе, і повідомила, що планує до дві тисячі тридцятого року повністю відмовитись від усіх інших матеріалів. Однак у вересні минулого року компанія відкинула цю ідею, посилаючись на недостатню екологічність такого пластику.
В минулій передачі я вам показав прапорець із написом «Караоке на Майдані», а сьогодні покажу дещо інший. Ось такий. Пам'ятаю, я його в дві тисячі тринадцятому році купив у невеличкому канцелярському магазинчику на провулку Скорульського в Житомирі за сім гривень. Так, давайте його сюди помістимо. Взагалі, навіщо я про нього розповідаю? Чого я вам його продемонстрував? А тому, що двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України ухвалила постанову про Державний прапор України. Затвердити державним прапором України національний прапор, що являє собою прямокутне полотнище, яке складається з... Алло, це терміново? Я потім перетелефоную, добре? Прошу пробачення. Затвердити державним прапором України національний прапор, що являє собою прямокутне полотнище, яке складається з двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг верхньої синього кольору, нижньої жовтого кольору, і співвідношенням ширини прапора до довжини два до трьох. Ну тут під шириною мається на увазі висота прапора, так би мовити. Ну а довжина – це довжина. І хоча День прапора двадцять третього серпня, саме ця постанова є, так би мовити, юридичною легалізацією нашого прапора, тому я і розповідаю саме сьогодні ось про наш прапор. Ні для кого не секрет, що синьо-жовтий стяг використовувався і раніше, навіть постанова Президії Верховної Ради була у дев'яносто першому році про те, що в протокольних заходах дозволено використовувати такий прапор. А про те, як виглядав цей символ в У Ен Ер в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, навіть і казати не буду, бо <laughs> ви і так здогадалися. А коли взагалі з'явився блакитно-жовтий прапор? Чи жовто-блакитний? Який колір історично був зверху? Жовтий чи синій, чи блакитний? Які відтінки? У істориків немає чітких відповідей на ці питання, бо наш прапор настільки старий, що ледь не в тисяча чотириста десятому році під час Грюнвальдської битви, ось ті люди, що тоді жили, вони могли бачити щось схоже, щось синьо-жовте. Але ці люди, на жаль, вже повмирали, тому і запитати нема в кого. А ось яке питання мене більш цікавить, так те, чому прапор південної частини Хорватії Далмації, що створений у тисяча вісімсот другому році, виглядає ось так. Теж синьо-жовтий, справді. Філософ, письменник та публіцист Дмитро Євгенійович Галковський вважає, що так, наш прапор був отриманий у спадок, так би мовити, від південних слов'ян. А журналіст і письменник Євгеній Бунтман каже, що це просто співпадіння. Ось у них був синьо-жовтий, у нас синьо-жовтий, і ніхто, вони не знали про наш, ми не знали про їх. Як би там не було, я все ж таки притримуюсь думки, що, може, походження прапорів зовсім різне, але і з нашими братами-слов'янами у нас який-не-який зв'язок, а такий є.
І ще один цікавий факт. На прапорі України і на прапорі Боснії і Герцеговини немає жодного відтінку червоного кольору. А у всіх інших слов'ян червоний колір на прапорі є. двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вранці у місті Донецьк через артилерійський обстріл зупинки громадського електротранспорту Донецьк-Гірмаш загинуло щонайменше вісім людей, ще тринадцять осіб, навіть може й більше, точних даних немає, було поранено. На той час наш Донецьк вже майже рік був окупований е, іхтамнєтами, проксі-військами Рефостану. Тому, звичайно, спочатку підозра лягла на українських військових. Ну, мовляв, вони обстріляли Донецьк вкотре. Тим більше, що спеціальна моніторингова місія О Б С Є підтвердила, що обстріл було здійснено з міномета або артилерійської зброї з північно-західного напрямку. Ну, точно вже українські військові мирних жителів Донецька вбили. Що ж вдієш? Війна. Але, але, зачекайте. Спеціалісти Human Rights Watch заявили, що артилерійські міни були випущені з установки, яка знаходилась на відстані не більш ніж сім кілометрів від місця вибухів. А якраз за день до цього, двадцять першого січня, українські військові полишили аеропорт Донецька та відійшли від міста. І від цієї зупинки, де пролунав вибух, вони знаходились, ось наші хлопці, на відстані дванадцять кілометрів. Ну, що ж, нам не звикати до того, що москалі там самі себе вбивають, а провину спихують на нас. Ось такі в нас сусіди. До речі, про громадський транспорт. Які тролейбуси, ну маю на увазі якої марки тролейбуси експлуатуються чи експлуатувалися нещодавно у вашому місті? Хтось каже «Шкода», хтось може звик їздити на тролейбусах марки «Богдан», а я, як житель Житомира, не можу не згадати про такі рідні мені тролейбуси ЗІУ. Ця, так би мовити, продукція, якщо тролейбуси можна так назвати, ну, тролейбуси ось, випускалися із середини п'ятдесятих років двадцятого століття у місті Енгельс, який наразі, на жаль, знаходиться в Росії, але зараз не про геополітику. Як ви думаєте, де знаходиться найстаріший тролейбус ЗІУ, що зберігся в робочому стані? М? А ось і не вгадали. У місті Вальпараїсо у Чилі. Цікаво, як він там опинився? Ну, в принципі, був експорт тому. Добре. А другий де? Теж не вгадали. У місті Пхеньян, столиці Північної Кореї. Ну, чесно кажучи, ці два екземпляри музейні. А третій за віком ходовий та перший за віком лінійний тролейбус, ну тобто такий, що все ще використовується для перевезення пасажирів, ось він якраз знаходиться в Житомирі. Побудували його влітку тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, а капітально відновлений ремонт йому завершили двадцять п'ятого січня дві тисячі сімнадцятого року, якраз сім років тому, тому і розповідаю ось про нього.
Ось такий у нас тролейбус досі на ходу. Між іншим, директор Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Сергій Лазарєв, ні, це інший Сергій Лазарєв, не той, що співак, а той, той, що директор. Так от, от він, цей Лазарєв, в грудні вже минулого року спрогнозував вісімдесят дев'ять мільйонів гривень збитків у дві тисячі двадцять четвертому році. Ну, тобто вже вирішили, скільки собі в кишеню покладуть. А мені на це абсолютно начхати, бо я або пішки ходжу, або мене разом із Семеном на дачу водій привозить. Ну, все, в принципі. Давайте завершимо наш годинник епох, нашу передачу словами поетеси відомої Ліни Костенко. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Ось на цю електронну адресу, що ви бачите на екрані. Підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних годинниках епох, чи може колесах історії.